Як з екрану чи бікбордів легко і просто, а якщо у відвертій розмові незвично і страшно. Це про наших політиків, а точніше про передвиборну агітацію.
Зверху нічого не видно. Вибачте, але районні державні підприємці малого і середнього бізнесу повинні бути плати.
Один з кандидатів у народні депутати по сто шістдесят другому виборчому округу з центром в Охтирці Віктор Панков ініціював проведення відкритих дебатів.
Я вважаю, що адміністрації, які наразі здійснюють Одне конкретне У В Д Ж.
Чудова нагода показати себе і виявити слабкі і сильні сторони конкурентів.
Дмитро Михайлович, що було у цієї людини до того? Знайдеться, що закон не забороняє, визначає владу.
Видовище мало бути цікавим, однак вісімнадцять з дев'ятнадцяти кандидатів у народні обранці на зустріч не з'явилися.
Будь ласка,
Я вважаю, що сьогодні мали тут бути присутні і інші кандидати. Ми знаємо, що і інші кандидати кандидатури, кандидатури гідні, але чомусь сьогодні не з'явився ніхто з них. Можливо, у них буде якась своя пропозиція, і ми надіємося, що все-таки інші кандидати зустрінуться на дебатах.
Інформування про плановий захід здійснювалося заздалегідь.
Привести у відповідність законодавства України до норм Європейського Союзу.
Напередодні кожному штабу кандидатів про дебати ще раз нагадали у телефонному режимі. Проте показати себе виборцям у відкритій розмові ніхто, крім Віктора Панкова, не наважився.
Роки малий і середній бізнес як клас.
Дискусію між кандидатами довелося перетворити у спілкування з виборцями. Їх багатенько зібралося в очікуванні побачити й почути своїх обранців. Задавали питання війни і миру, політичні та суспільні.
Чим ви допоможете малому бізнесу?
Потрібно передбачити податкові канікули для малого і середнього бізнесу, тому що дійсно останні роки малий і середній бізнес як клас в нашій, в нашій державі винищувався, його травили перевірками, куча перевіряючих органів, кожна перевірка нараховувала якісь нереальні штрафи. Людей душили і не давали, не давали займатися підприємством.
Як ви зможете, якщо прийдете, пройдете до Верховної Ради, підтримати саме найбідніші верстви населення?
Вважаю за перше, що буду робити, це е, розробляти механізм е, компенсацій, якихось доплат для того, щоб ні освітяни, ні медики не е, відчували, що держава їх бросила на призволяще. Як сказав Петро Порошенко в своїй інаугураційній промові, е, Україна буде проростати капіталом, але капіталом людським.
Першочергові закони, які будуть прийняті у парламенті?
Внести зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, як мінімум двадцять відсотків тих е, податків, які сплачують сьогодні на місцях і перераховують повністю до бюджету в Київ, потрібно залишити тут на місці. І вже тоді місцеві ради хай розпоряджаються, куди направити ці кошти. Направити на освітян, направити на медичні заклади, направити на ремонт дороги. Уже місцеві районні ради хай вирішують це питання.
Щоб був конкурс, конкурс, щоб е, кращі з кращих попадали в міністри. А то у нас так, е, диплом купив, диплом купив, і вже міністр.
Більш того, вважаю, що такий конкурс повинен бути відкритим.
І обов'язково е, публікація всіх кандидатів, їх е, бачення діяльності того чи іншого міністерства, і потім відповідна комісія повинна приймати рішення.
З ким ви будете в парламенті співпрацювати?
З ким я буду е, в Верховній Раді, скажу, скажу так, однозначно, з блоком Петра Порошенка ті цінності е, і той підхід до, до формування партії на сьогоднішній день, він самий прогресивний, тому що у нас в Україні на сьогоднішній день існують партії однієї людини.
Біля Центру культури і дозвілля «Кнежа» в Охтирці зібралися представники майже всіх населених пунктів округу. Відповідями на свої запитання залишилися задоволені.
Я дуже вражений, дуже вражений його скромністю. Скромність завжди украшала чоловіка. І я не тільки довіряю, а мене серце підказує, що ця людина, що буде чесно виконувати свій обов'язок у парламенті. І я дуже хочу, щоб він прийшов у парламент і служив нашому рідному краю.
Кандидат у народні депутати не планує грандіозних нездійсненних проєктів. Аби постійно допомагати співмешканцям, навіть у Київ переїздити не планує. Віктор Панков іде у Верховну Раду під щасливим для нього тринадцятим номером. Говорить, завжди таланило на іспитах, коли діставався тринадцятий білет.
Иногда даже мысль возникала, выучу только тринадцатый и больше учить ничего не буду. Но приходилось, все равно учил всю программу, но все приходил на госэкзамен и постоянно был тринадцатый билет. Поэтому число тринадцать считаю, что оно для меня очень счастливое.
Для перемоги у передвиборчій гонці у Віктора Анатолійовича є ще один секрет – його ініціали, що збігаються з назвою відомого клею.
На освітян, направити на медичні заклади, направити на ремонт.
У Верховній Раді йому точно знайдеться застосування.
Дитяча фішка, але ті лозунги, які написані там, що заклею рот корупціонерам, це правда. З корупцією я буду боротися.